Вийшов я пройтися в місто. Серія, так би виходить, що, типа третя, четверта. Вона буде не з початку України, як я виїхав, а вже зніму невеличке коротке відео про те, як я вже загрузився, розгрузився, замитнився і по дорозі в Україну. В цьому відео я би хотів обговорити ціни в магазинах. Отаке. Трошечки відійдемо від теми дальнобою, буде така життєйська тема. Так. Ціни на паливо в Польщі. Це не на автобамі, а в місті. На автобамі було б дорожче. Я б казав множити на 7,37. Курс такий знімає з карточки. От такі ціни. Зараз ми з вами підемо в Бідрьонку, самий любимий магазин українців. І я там вам покажу ціни. І куплю буквально воду і два йогурта, у мене все є. Так, лише пройтися, бо чекаю в черзі до 4-ї години на митниці. В Польщі я розраховуюсь карточками Приватбанку і Укргазбанку. Ну і знімаю по курсу 7,37, нагадую. Курс може завтра бути інакший, післязавтра інакший, а вчора був ще інакший. Я говорю за сьогоднішній день, так як я купував кебаб і порахував, що в мене зняло по такому курсу. Що хотів ще додати, можливо, мало хто це знає, а можливо багато. Ну, в Польщі не тільки великі торгові центри і супермаркети. Тут люди часто скупляються на ринках. Там і свіжіше, і дешевше, навіть може дешевше, ніж в Бідрьонці, і Лідлі, і так далі. Ну це більше так місцеві самі поляки ходять. Я забув там якісь, вроді би, щосуботи, там на якусь годину на певному місці тут з'їжджаються і продають такі, типа, стихійні риночки є. Так само, як і в нас в Тернополі, там на П'ятачку, на Лесі Українки, біля Копійки і тому подібне. Відійдемо трішки від теми. На рахунок чистоти в Польщі. Це по всій Європі так. Не вірте в те, що тут ідеальна чистота і не можна кинути бичка. Тут всюди жуйки, бички і так далі. Оце в них такий цвинтар, схожий до нашого, в німців по-інакшому, теж з граніту роблять плити, гроші не жаліють. От як виглядає цей магазин Бідрьонка. Хто не знав, Бідрьонка це означає сонечко. От такий значок в них. Ну, стандартний такий магазин. Є ще в будинках маленькі, а є трохи більші. Оця, коротше, їхня хуйня з возиками, хто знає цей прикол. Коротше, щоб витягнути возик, треба сюди запхати злотий. Ну цей вломаний, то заєбісь. А так то треба запхати один злотий.
От акційні продукти, 12 злотих така пачка цукерок або кави. От це от коштує херня 2,89. Можна взяти на подарок для мами, так сказати. Оце от ціна на непонятну якусь херню. Ну, персики по 6 злотих. Трускавка по 8. Банан по 5,69. От саме любимий для українців то є ковбаса. От такі ціни на ковбасу. Це за 100 грам вказана ціна. Оці маленькі. От сосиски це за пачку. А ні, це вже ціна за кілограм. От, паруки, всі самі любимі, це 8 злотих. А ні. 10 злотих пачка парук, а я 5 років назад за 5 купував. Оце в них інфляція піздець. Сири. По 6, по 8, ну молочка в них дешева. Я завжди беру два таких йогурти по 2,28, інколи 4. От такі ціни, це вже за штуку за йогурт. Оце ціни на м'ясо за кілограм, от воно отаке. Ніби недорого. Оце ціни на побутову хімію, що від неї всі тащаться. Бо баби люблять піздець ту хімію. Привези порошок, привези порошок. Такі хуй його вести, такі самі ціни. Бачиш? Оце ціна на банку Кока-Коли. А ні, це літрова, чи ще за пачку. А ні, от ціна на Кока-Колу 3 злотих, то є 21 гривня коштує. Дорожче, ніж в нас. Бачите, не все так класно, як здається. От оця баночка стоїть 3 злоти, 21 гривня. Ну і спеціально для хлопів. Це ціна за банку. От. 2,39, то есть по 17 гривень банька пива 2,79. Це взагалі по 2, по 14 гривень банка. Це якесь дуже дороге по 4, елітне, певно. І зразу чіпсики по 3. Ну, коротше, тут плюс-мінус ціни нормальні на пиво. Спеціально, щоб бухали і поменше пізділи. Це ціни на алкоголь. Хто любить свій любимий алкоголь, пізнавайте і дивіться на ціну.
От. Мартіні 16,22. Амарена якась вишньовка за 5. І що там по водці? Водка 61, 47, там собі зупините, роздивитися. Трошки така вставочка з дороги. Такі садочки в цих поляків. І то, що мене курить в тих селах, зараз побачите. То є трактора. Це так харить, що просто капець. От бачили, чувака на Мерсі аварійка дуже-дуже швидко мигала. Це значить, він екстрено гальмував. <coughs> Та й таке. Зупинюсь на паркінг, добавлю декілька слів до попереднього відео. Так скажем, різноманітний контент про закордон і про таке життя українців і поляків, і наше спільне життя з ними. Це треба реально визнавати про наше спільне життя з ними. Тільки пошвидше би добратися до паркінгу, відстояти 45 минуток, хвилинок і їхати на кордон Гребене. Гребене Рава Руська перехід називається. Бо робочий час не вічний, а в Польщі все чисто має бути. Хто розуміє, той розуміє. Хто в темі, той пойме. Ха-ха. Отак в них села, ой, села, міста позначаються, що тут 3,50 їхати. І от на навігації показано, що там камера скоро буде. Так, друзі. Відео про наших і поляків. Щоб ви собі розуміли, наскільки тут багато наших. Приїжджаю я на вигрузку. Мене вигружають українці. Приїжджаю я на загрузку, запаркувався, територія велика. І хочу цей, ну, мені там пояснили, де той офіс. Іди туди, наліво, направо. Коротше. Ну, йду я в ту сторону, і там йде чоловік в касці. Я в нього питаюся: "Przepraszam, пан". Це, ну, так чуть по-польськи задвігаю до нього. І це він бачить, що я йду від української фури. Він каже: "Та не напрягайся, я з Хмельницька, типу, з сусідньої області, ну я з Тернопільська". Я кажу, я зрозумів, що тут вже наших багато, але що прям всюди. Він мені там сказав, вон там за рештовкою зразу цей направо. І коротше, це, я зайшов в бюро, починаю щось там говорити, подаю документи, там зі мною говорить полячка, полька. Туди-сюди, туди-сюди. Потім підходить до мене жіночка, говорить вже по-українськи, дає мені анкету, каже, тут то запиши, тут то, тут то. І почекай 5 хвилин, зараз скажемо, яка рампа. Поняв, все. Наступний рейс.
Їду, знову вигружають українці. Інакше, ну, на тому самому місці. Друга загрузка. Цей, заходжу в офіс, по-українськи говорять. Все там оформили до рампи, здаю задом, там відкриваються ворота, жіночка по-українськи говорить, каже, якщо, ну, але так, цей, трошки так по-польськи щось спробувала по-українськи, але побачила номера, зразу пішла на українську мову. Каже, якщо ти ще не пропхав тросик, то пропихай, поки ми тебе грузимо, щоб потім ми не чекали. Потім відійдеш вперед, закриєш ворота, пропхаєш тросик і здаш повністю назад, щоб я закрила добре пломбу. Окей, все. Потім поїхав я на митницю. І, коротше, пішов в Бідрьонку. І тут просто, ну, капець. Йду по Мшонові, і там перукарня. З одного боку пише по-українськи, з другого боку пише по-польськи. Дальше. Йду далі, там салон красоти, ногті роблять і так далі. З одного боку пише по-українськи, з другого боку по-польськи. Йду далі. Люди щось там копаються в траві, щось копають, щось там садять, ну, не суть. Там поляки, чоловіки і жінки наші. І там він щось по-польськи говорить, а вона йому по-українськи. А може, то би ти краще отут там копав, а то потім, а там друга жіночка ще відповідає, каже, а може він най вже тут копає, а потім піде туди. Я такий, ніфіга собі. Йду далі в магазин, на парковці стоять наші, говорять. Ходжу по магазину, далі наші говорять, там мама з дитиною, щось обирають, дві жіночки, там якісь вітаміни, щось там обсуждали і так далі. Стою в черзі. Це заді мене стоїть жінка старша і чоловік поляки. Потім цей. Потім переді мною теж поляки. Далі. Все наші будівельники стояло пів очереді. Ще через них ще пару жіночок стояло. І заді мене, от якраз то хотів сказати, підійшла жіночка наша і почала возмущатися до поляків, що вона тут щось займала очередь. Хоча якби реально вона не права, бо її там не було. І, ну, я стояв за мною, получається, ці поляки, а вона хотіла, навіть не так, вона хотіла встати переді мною. І виходить, скільки людей вже підійшло, десь після тих 10, може, людей вже стояло, і вона там щось починає, я тут займала, що це моя очередь, щось там трошки по-українськи, трошки по-російськи, трошки по-польськи. І починає до них рамсити. А вони кажуть, та вас не було, типа, тут це і так довга колейка.
А вона щось там їх не поняла, коротше, схарилась, пішла назад і щось там ще буркотіла до них. І що я хотів сказати? Шановні українці і українки, молоді, старші, зрілі, юні, не забувайте, що ми в цій країні гості. І як би вони нас не любили, як би вони нас солодко не прийняли і легко, ми все рівно тут гості. І з такою самою легкістю вони нас звідси тупо відправлять, ну, додому. Треба бути людиною і показувати себе чистими, охайними, культурними, казати дзенкую, przepraszam, сердечно дзенкую, ну, старатися якось і, якби з ними порозумітися і так далі, а не хамити і провокувати конфлікти. Так само ще одна ситуація. На митниці парковка платна, 22 злотих. Ну, якби, ну, водіям пофіг, що вона платна. Це платить фірма. А навіть якщо ти на своїй фурі і треба заплатити 22 злоти за те, що ти заїхав на митницю, я рахую, що для власника фури, який їздить ще й сам на машині, це не є проблема. І все, чоловік хоче виїхати на виїзд, йому цей каже 22 злоти. Ну там букви, може, пів метра і цифри були, що в'їзд платний, 20, виїзд платний і в'їзд платний 22 злотих, і парковка платна, типа, за добу 22 злотих. Коротше, ситуація наступна. Цей наш водій український тупо не то, що образив, а тупо накидав хуїв, зачмирив, обхуїсосив простого охоронця, який просто працює на роботі і видає чек за те, що ти там стояв. Це він не собі бере, а це в нього така робота. Це його пообзивав і пішов. Ну, по охоронцю, так як я був наступний, я побачив, що він схарився дуже, але він стерпів, бо це його робота. І от як ці люди, які з нами взаємодіють, охоронці, там касири і всі інші, будуть нас сприймати. Ну, якби, давайте будемо якось людяніші. А, і що ще хотів спитатися, якщо вам цікавий такий контент про ціни в Польщі, про якісь їхні традиції, звичаї і всяке таке от нестандартне з дальнобоєм пов'язане, то напишіть в коментарях, буду старатися знімати цього побільше. І, до речі, дуже прошу всіх, хто переглядає, підпишіться, будь ласка, хочу назбирати свою першу 1000 підписників і поставте лайк, буду дуже вдячний. Також думаю, скоро зробити один цікавий проект для хайпу. Це буде взагалі контент в другу сторону, але для старту каналу, думаю, це вимушена міра. Тому дуже-дуже прошу всіх, підпишіться, поставте лайк. Стараюсь, як можу, знімаю україномовний контент. Його стало зараз більше, а має бути його дуже багато. Все, всіх обняв, поцілував.
Зараз буде ригав, блядь. Розкрутили пацана піздець. Другий раунд. О, файно. Європа. Пацанам десь по 16 років. Диви, як його круто, як він падає. Той вже десь, певно, всцявся. Ну той сильніший, блядь, тримається. Зараз він випаде. О, це нормально. То по-польськи. Файно, козаки, хлопаки.